В Україні, на Львівщині, зокрема, не просто отримати права на водіння автомобіля. Чоловіки та жінки, які хочуть їздити, дуже часто навіть місяцями не можуть отримати водійське посвідчення. Чи дійсно його так важко оформити? Чи це поодинокі випадки? На цю тему будемо спілкуватися разом із Сергієм Бобро, який є речником регіонального сервісного центру МВС Львівської, Івано-Франківської і Закарпатської областей. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
Добрий вечір.
Одразу конкретний приклад. Наша колега-журналістка вже місяцями намагається отримати права на автомобіль. І найбільше проблем, каже, виникло це, власне, з тим талончиком на, скажімо так,
Зловити, щоб потрапити.
на практику є теорія, так, а ще потрібно практику водіння пройти.
Так, теоретичний та практичний іспит.
І от каже, що її рекорд, аби потрапити на практику водіння, це 2,5 місяці. Чи справді це так, що робиться, що коїться так в сервісних центрах? Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо говорити виключно про практичний іспит, ми мусимо зізнатися, що дійсно попит на цю послугу набагато перевищує нашу можливість приймати практичний іспит. Тут прості цифри. Кожного місяця у Львові завершує автошколу 2000 громадян. При цьому близько 800 громадян успішно складають іспит. А 1200 переходять, скажімо так, на наступний місяць складати іспити, і так з місяця в місяць кількість охочих отримати посвідчення водія зростає в геометричній прогресії. Ми, як сервісні центри МВС, намагаємося збільшити і кількість адміністраторів екзаменаційного напрямку, і кількість транспортних засобів, на яких ми можемо приймати практичний іспит, але попит все рівно наразі перевищує пропозицію.
Тобто це так було завжди, чи останнім часом люди хочуть більше їздити на автомобілях і намагаються собі оформити права?
Це, зокрема, через те, що більше громадян хочуть скласти іспити, отримати посвідчення водія. Також відбулись зміни щодо зняття обмеження у 3 спроби скласти іспит.
А як тепер? Не три спроби, скільки тепер?
І розкажіть от процедуру. От людина, молода людина, чоловік, жінка хочуть собі зробити права, керувати автомобілем. Що їй робити, куди звертатися, як діяти? Розкажіть логістику.
Завдяки змінам зараз шлях отримання посвідчення водія починається з теоретичного іспиту. Громадянин може як пройти навчання в автошколі, підготуватись і тоді звернутися до сервісного центру, щоб скласти теоретичний іспит, або може пройти самостійну підготовку до теоретичного іспиту і, власне, скласти теоретичний іспит в сервісному центрі. Тільки після цього він допускається до практичної підготовки, її можна пройти виключно в автошколі. І після успішного проходження 40-годинного курсу підготовки громадянин звертається до сервісного центру МВС, аби скласти практичний іспит.
Власне, раніше було обмеження в 3 спроби практичного іспиту, після яких, якщо 3 спроби були невдалі, громадянин зобов'язаний був повернутися до автошколи, пройти повторний курс підготовки і тільки тоді пробувати знову складати іспити. А зараз цього обмеження немає. Відповідно, громадяни, якщо взяти статистику, складають переважно з п'ятого, сьомого разу.
Ого.
А відтак маємо досить суттєве навантаження і такі.
Теоретичний курс у нас є необмежений. Ми складаємо, оскільки, принаймні, я 2 роки тому складала на права, то
Також
І з якого разу?
теоретичну теорію з другої, практику з третього разу, але склала.
Ну, бачу, вже порушили цю статистику.
<laughs> Я про інше хочу сказати. Так, після того, як я склала на права, запровадили, що можна самостійно підготуватися до здач безпосередньо теорії вдома. Але є нюанс, принаймні про який мені відомо, я не знаю, наскільки він правдивий, неправдивий. Якщо ти після того приходиш в автошколу, тому що навчитися водити ти безпосередньо можеш в автошколі. Теорію ти готуєш сам, практику ти проходиш в автошколі. Якщо ти теорію вчилася так само в автошколі, ти на практику потрапляєш безкоштовно і ти оплачуєш безпосередньо тільки за якісь певні години. Якщо ж ти теорію вивчала вдома, то для того, щоб тебе зарахували на практику в автошколу, потрібно заплатити певну суму. Чи відомо вам про такі факти?
нам відомо про такі факти, але хочу сказати, що сервісні центри МВС не можуть втручатися в економічну політику приватного бізнесу, і, власне, такі вимоги ставлять безпосередньо автошколи. Законодавчо раніше автошколи були зобов'язані мати матеріально-технічну базу, яка включає як клас для теоретичного навчання, так і всю матеріально-технічну базу для практичної підготовки. Зараз законодавчо їм дозволено мати виключно ту матеріально-технічну базу, яка необхідна для певного типу навчання. Тобто, якщо автошкола вирішить для себе, що економічно їм невигідно проводити теоретичну підготовку, вони можуть мати тільки матеріально-технічну базу для практичної підготовки і не витрачати кошти на там оренду приміщення для класу і так далі. Тому, скажімо так, виправдання, яке було раніше в автошкіл, що їм потрібно утримувати велику матеріально-технічну базу, і саме тому вони зобов'язані брати якісь додаткові кошти, щоб утримувати ці класи, її зараз немає. І тому це питання слід...
Це однозначно питання до автошкіл, це не до вас запитання, але, в принципі, факт такий є, і бо я пригадую, я розуміла, що теорію, в принципі, сісти і вдома ти можеш вивчити, як би там не було практику, це вже складніше, практику ти вже сама.
Хіба якесь кермо купити, придбати, знаєш, і педалі з програмкою.
Ну, без практики то ніяк.
Ну, для теоретичного іспиту це не потрібно.
Цього замало.
Тому...
Скажіть, будь ласка, от скільки реально триває цей процес отримання водійських прав і скільки це сьогодні коштує?
Ну, про кошти, знову ж таки, це питання до автошкіл. Вони зможуть чітко відповісти на це запитання. А по часу орієнтовно 2-3 місяці, в залежності від того, які навчальні програми затверджені в конкретній автошколі, до якої звертається громадянин.
Тільки є нюанс, ти спочатку зараз маєш скласти теоретичний іспит, а потім тебе допускають до навчань з практики.
Так, обов'язково. Так.
Тобто ти маєш скласти, відповісти, і потім 20 годин мінімум ти маєш від'їздити. Так?
40.
40.
Добрий вечір, 40 годин.
40 годин. 20 годин це йдеться, якщо про перепідготовку. Наприклад, громадянин мав категорію С, вантажні транспортні засоби, він хоче отримати категорію Б, легкові транспортні засоби. В такому разі йому достатньо 20-годинного курсу перепідготовки. Якщо ж громадянин навчається з нуля, це 40 годин.
Стосовно цін, кажуть, що це орієнтовно десятки тисяч гривень, це біля 30-40 тисяч гривень, так, щоб сьогодні отримати водійські права.
А безпосередньо в МВС.
Але стосовно декількох місяців, то я не знаю. Слухайте, якщо 2,5 місяці, як от наша колега отримувала талончик, то
Ну, я на права складала півроку. Але от в мій час 2 роки тому не було таких великих проблем. Так, там не можна було з сьогодні на завтра, але з сьогодні на через тиждень можна було. Як зараз? Сьогодні я зареєструюсь на яке число?
А власне, тут слід сказати, що з 25 березня в нас запрацювала нова система керування чергою. А ми бачили певні проблеми, які були з старою системою. Зокрема, всі, напевно, бачили, в кінці року був затриманий громадянин, який пропонував за певну винагороду виловити талончик в системі керування чергою. Він користувався автоматичними ботами. А для того, щоб такі факти унеможливити, було прийнято рішення головним сервісним центром спільно з Міністерством внутрішніх справ та Міністерством цифрової трансформації розробити нову систему керування чергою. Вона запрацювала вже у всіх сервісних центрах з 25 березня, повністю унеможливлює сторонній доступ різноманітних автоматичних ботів, зокрема. Також вона повністю автоматизує процес керування чергою, має певні нововведення і маємо сподівання після процесу звикання як громадян, так і працівників сервісного центру до нової системи буде набагато простіше і комфортніше отримати запис на отримання послуги.
чи вже відчувається, що цей процес полегшено, людям краще, потенційним водіям так зручніше?
В першу чергу слід зауважити, що тепер можна записатися для отримання послуги на 3 тижні наперед, на відміну від того, як раніше це було лише на 14 днів наперед.
Онлайн на 3 тижні наперед, в терміналі електронної черги день у день. Хочу зауважити, багато громадян не до кінця розуміють, що якщо зранку талонів вже немає, скажімо так, їх розібрали, це не означає, що вони не будуть з'являтися в терміналі протягом дня. Адже така кількість талонів буде різною в кожному сервісному центрі.
Скільки таких талонів, перепрошую?
Вона залежить від кількості адміністраторів, які надають послугу. В середньому один адміністратор може надати 20 реєстраційних послуг протягом дня, а адміністратор екзаменаційного напрямку прийняти приблизно 15 практичних іспитів. Відштовхуючись від цієї цифри, в кожному сервісному центрі буде різна кількість записів на отримання послуги.
Продовжуйте про термінали, я вас перебив.
Якщо громадянин, маючи запис на отримання послуги, не прийде вчасно за ним, коли його буде викликати до адміністратора, такий запис буде скасовано, а в терміналі з'явиться новий вільний запис, який може інший громадянин отримати і скористатися ним, щоб отримати послугу.
Ви багато говорили про громадян, ми якраз них запиталися, як сьогодні можна оформити права на водійські права, так, на посвідчення отримати, і, власне, що вони відповіли, давайте подивимось там.
Давайте послухаємо, що вони сказали.
Ну, я тут з 7:20, ні, 6:40 я тут сьогодні стою. Я так і не зміг записатися навіть на свою практику на механіку. Пробую записатися на автомат якось. Так і не знаю, як це записуватись нормально. Через сайт це неможливо записатися, я вже тисячу разів туди заходив, там ніколи не буває талончиків ні на який день. А тут люди стоять з 5 ранку, з 5:30, і ще з минулого дня навіть хтось стояв.
В даний момент я здаю теорію, і раніше була як система. Ти приходив, записував свої дані, і тобі давали бумажний талончик, на якому писала орієнтовна година. Наприклад, якщо мені давали десь на другу годину, я спокійно мог поїхати додому, дочекатись другої години, приїхати і вже тут стояти в черзі. Було дуже тоді спокійно можна було тут стояти, і не було такої купності, <clears throat> тут не було дуже багато людей. А в даний момент ти даєш тільки номер і все, ти сидиш і чекаєш. Якщо зайдете внутрі, побачите, скільки там зараз людей. Дуже багато.
Скажу. Дивіться, раніше було простіше зареєструватися онлайн. Я вчора пробував зареєструватися, просто нереально. Тобто поміняли, ускладнили той процес. Раніше було дуже класно. Сьогодні приїхали вживу, беремо талончик вживу, ну і мусимо півдня чекати, поки буде наша черга. Раніше це було, не знаю, що там помінялося, але от вони дуже це все якось ускладнили для людей.
Напевно, сама реєстрація <laughs> наприклад, за номерок, там, в такому плані. А так, то ні, все досить швидко робиться і Я би сказала, злагоджено.
З хвилюванням найбільше, а з якимись адміністративними проблемами не було.
Ну, раніше то, що талонів не було майже, але зараз є новий є запис, тому все тепер нормально, тепер зручно, можна на будь-який момент тижня взяти і все.
Слава Богу, не зіштовхувався.
Дуже довго чекала на талон, півгодини сьогодні чекала. Хоча запис був на 11 годину, зайшли тільки пів дванадцятої. Поки не посварилися з адміністратором, то сказали, в нас доступу ніякого немає, ми не бачимо, який там талон один за одним іде, і тому довелося чекати.
З чергами. Так, дуже великі черги. Навіть зараз оформити автомобіль, черги просто колосальні.
Бачите, наскільки полярні відповіді, хтось дуже задоволений, хтось не дуже задоволений.
Ну, хочу звернути увагу, тут прозвучало цей момент. Якщо громадянин реєструється онлайн, він отримує запис на конкретну годину. Приблизно, звичайно, можуть бути якісь зміщення, але приблизно саме в цей час його викличе адміністратор для отримання послуги. Якщо ж громадянин отримує талон день у день в терміналі електронної черги, такий запис йде без зазначення години і його будуть приймати у вільний момент. Таким чином, власне, ми хочемо спонукати громадян планувати свій запис до сервісного центру заздалегідь. Власне, є можливість на 21 день наперед спланувати свій візит і записуватися саме онлайн. В такому разі, коли люди до цього звикнуть, в першу чергу реєструватись онлайн, а не в терміналі електронної черги, таких черг в самому сервісному центрі не буде.
І на завершення, власне, минулоріч була така тенденція, що в Україні зростала кількість жінок, які хотіли отримати права. Чи є у нас така тенденція, чи ця тенденція збереглася, і чому такий бум чи попит?
Це все я просто пішла складати на права, і тенденція зросла.
Це все Уляна.
Звичайно, зараз більше жінок хочуть отримати,
Дають собі раду, бо війна. Чоловіки воюють, а
Чоловіки на сході
скажімо так, та вони змушені давати
жінки мають давати собі раду.
залишили свої автівки.
собі раду, там, допомагати в побуті собі автомобілем, тому, звичайно, вони хочуть отримати посвідчення водія. Дещо зросла ця статистика, якщо раніше це було 50 на 50, то зараз це ближче до 60 на 40 в бік більшої кількості жінок.
Жінок.
Останнє запитання, яким варто завершити цю розмову, це те, що після 2 років, ти, коли ти складаєш на права, ти отримуєш тимчасові права.
Дворічне посвідчення.
Дворічне посвідчення, як його поміняти?
А якщо
Тобі якраз треба поміняти, так?
Та, я тому питаю. <laughs>
протягом 2 років не було більше 3 і більше порушень правил дорожнього руху, громадянин просто звертається до сервісного центру МВС та обмінює так, через запис або може обміняти через Дія.
Через талончик?
А якщо ж було три та більше порушень, хочу звернути увагу, це порушення правил дорожнього руху в частині правил безпеки дорожнього руху. Вони можуть бути здійснені як в якості водія, так і в якості пішоходу, скажімо, за неправильний перехід вулиці.
Справді?
Так, звичайно. А якщо було три та більше таких порушення, тоді громадянин звертається до сервісного центру МВС з медичною довідкою, складає теоретичний та практичний іспит і після успішного складення отримує посвідчення водія, ні, на 30 років.
Історія знов на 2 роки.
І нагадайте ще, будь ласка, ваші локації МВС, так, де вони розташовані, куди людям приходити?
Якщо ми можемо про це в ефірі говорити публічно.
У Львівській області це 10 сервісних центрів, в 5 з них є екзаменаційна діяльність. Екзаменаційна діяльність є в двох сервісних центрах міста Львова, а також в місті Стрий, Самбір та Шептицький. Також є наші сервісні центри, де можна обміняти посвідчення водія або зареєструвати автомобіль, але не можна скласти іспити. Це також місто Золочів, місто Дрогобич, Жовква та Зимна Вода.
А де найменші черги?
Ну, зараз будуть найбільші.
Я думаю, що така ситуація більш-менш однакова, просто залежить від того, наскільки це великий або маленький сервісний центр.
Ми вам дякуємо. Сергій Бобра, завідувач сектору комунікації регіонального сервісного центру МВС Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей.